Всім привіт! Слава Україні! Давно нічого не викидав, така трохи непроста ситуація. Федька сьогодні в роботі, треба задіскувати таке невеличке поле, тут я розкидав гній, а в минулому році я показував, тут задісковував стоячу кукурузу. Ось вона в такому стані, везде валяється. Це я пройшов раз, от. Зараз ще потім ще в другий слід зроблю. Трактор ДОНФЕНГ, вона а-ля Бомет, півтора метрова. Пробує. Так, розвернувся, ну і ще в другу сторону пройду. Отакі справи. Нормально шаткує, я думаю, ще в другий слід пройду, воно ще постоїть. Тут земля торф'яна, воно буде пізно садитися. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Все буде добре. Слава Україні!